Сідаємо зручно, робимо декілька вдохів глибоких, спокійних. З кожним вдохом грудна клітка розширюється і розширюється наше поле навколо нас. Десь це поле є красивим, чітким, рівним, десь поле ще закрите від нас, подумки його вирівнюємо. Можемо допомогти собі ручками, наче ми в такій красивій, рівній сфері. І зверху відкривається потік. З нами взаємодіють наші вищі аспекти, відкривається світло, і промінчики входять в голову, починають потихеньку з нами зливатися, сканувати нас і пронизувати. Розміри промінців стають більші, швидші, а ми піднімаємо голову і бачимо, як небо нам відкривається. Вібрує сердечна чакра.
Ми виймаємо, відкриваємо весь сердечний біль, що у нас накопився за всі наші віки, за життя, за попередні життя, які ми не пам'ятаємо, не знаємо. Можемо рукою собі допомагати. Розширюється сердечна чакра, вібрує, стає все ширшою, ширшою, більшою за нас. І ми йдемо в своє серце. Біль нахований, не хочеться йти, страшно. Кожного разу дихаємо, вдихаємо і вдихаємо світло в темні куточки нас, в неживі куточки. Тому що серце як купка може бути в когось, як купка хламу, де давно прибиралося, де копили біль, гнів, безпорадність, претензії, образи. Ми просто забули, що є Бог, і що ми напряму живемо з Богом, і всі турботи ми можемо вирішувати разом. А ми думали, що можемо це вирішити з іншими людьми через призму тих людей. Ми шукали відповіді, ми настільки відійшли від себе, від свого істока, від свого центра духовного, енергетичного, що ми просто забули і вимагали то в інших людей. А коли не знаходили, то просто одягали обгортку, обмежувались і ображались. Ми не там шукали, шукали, шукати потрібно було у світла, шукати своє світло, йти в своє світло. І тільки ми згадуємо про світло і бачимо його, як наше серце світлішає, стає легше дихати. Ми заглядаємо в куточки себе, де є претензії, претензії до близьких. Адже саме найбільше ми очікували від наших близьких. Доходило до такого стану, що серце розбивалося, або це була нерозділена любов, кохання та очікування до чоловіків, не залишились не, нереалізовані претензії до батьків. Ми просто не туди йшли, ми далеко відходили від своєї суті, від себе, від свого істока. І коли ми це усвідомлюємо, ми відчуваємо всім своїм єством, що це було так. В серці з'являються троянди. Троянда як символ довіри, символ очищення, символ трансформації. І світло наповнює, просвічує кожен, кожен куточок. Місцями, де було розбите серце, склеюється. Дві частинки склеюються, зростаються, вони як паяються лучом світла. Адже ми в своєму потоці І зараз з наміром звертаємось до своїх вищих сил, тих, хто нас веде, словами вдячності, визнання. Нарешті я розумію, що йду додому. Нарешті я повернулася до світла. І проявляємо намір від себе все, що хочу сказати, все, що хочу проявити. Мене окутує світло, мене обіймають ангели, мене вітають, вітають. І я знаю, я згадую, що я ніколи не була одна, ніколи не була сама. Мене завжди вели, завжди поряд були мої ангели-охоронці, моя зоряна сім'я, мої вищі аспекти. Я просто трішки не туди дивилася і не там чекала. І всією цією компанією, в сукупності зі своїми вищими аспектами, ми наче стаємо в порталі, повертаємось назад і дивимося збоку на своє серце, де ще є затемнені частинки. Ми з любов'ю посилаємо туди світло. Потік з'єднується серце, можна відчути з горлом, протікає від серця, протікає по інших каналах, активуються, згадуються інші енергетичні канали в тілі. Йде повністю наповнення тіла світлом. Можуть іти сльози, сльози пам'яті, можуть згадуватися моменти, коли я думала, що я можу все сама, і я повинна все сама. І образа на весь світ, коли важко було знайти рішення і приходилось самі пробивати стіни.
Серце наповнюється по частинках. Все неживе, неживі частинки, які є, стають, оживають, прямо як жива плоть. Жива плоть і наповнюється, наповнюється світлом. Світлом, любов'ю. Я згадую, хто я є. Я згадую, що я продовження Бога, продовження світла, що в мене є дім. І я ніколи не була одна, і я не є одна. Побудьмо в цьому стані, хай світло розійдеться, засяє, серце, як діамант, сяє промінцями вертикальним, горизонтальним. І він несе нам знання, пам'ять, розкриває пам'ять про те, хто я є. Я згадую себе. Промінчик вертикальний йде вниз живота і просвічує всі темні частинки мене там, піднімає, групує всі мої затемнені ділянки, частинки, піддає трансформації їх. Тіло наповнюється, я згадую себе. Проявляємо намір, що ми б ми хотіли сказати своїм вищим силам.
Зараз відбувається потужне воз'єднання, згадування, бо ми є одне. Проводиться робота на вищих планах з нами. Ми просто в довірі, наповнюється спинка. Ми в довірі своїм вищим силам. Нас наче гладять, гладять і знімають з нас. Ми стільки багато ховалися, стільки багато жили в недовірі до світу, до Бога. Просто забули себе, не, не знали, просто забули, що так можна бути, бути разом. І від того породилась недовіра, недовіра до світу, страх жити, потреба в боротьбі за виживання. Ми увагою в серці, серце наше обростає квітами, живими квітами. Ми мимоволі згадуємо своє життя, як ми жили, як боролися, як доказували, як виживали. Ми так навчились виживати. Ми забули, що ми є свідомість, вища божественна свідомість, що ми є Бог. Настільки були відірвані від Бога.
І коли ми це згадуємо, коли ми поєднуємося з Богом і з собою, з собою істини, бачимо свій, своє істинне світло, серце наше зцілене, склеєне, відновлене. Нас бережливі руки наших вищих я опускають як дорогоцінність, опускають на землю. Ми заповнюємо те тіло, в якому ми зараз є, з кристалом в серці. Активується кристал пам'яті, і ми будемо дуже активно себе згадувати, бачити себе в інших людях. Просто спостерігайте за оточуючим світом, за собою. Будьте в ролі спостерігача, буде досить цікаво. Всі турботи, проблеми тепер вирішувати з подачі, з допомогою Божественною. Ми на землі, тіло некомфортно, ця нова енергія, що до нас, в нас вливається, вона знаходить своє місце і буде ще звикання йти деякий час. Пробуємо розподілити її по всьому тілу. Вдихаємо пару усвідомлених вдохів з новою я, з новим я.
Стаю твердо на землі, проростають зелені промінчики, листочки зв'язують з землею. І після цієї практики варто походити по траві, по зеленій траві, з'єднатися з землею. І далі жити, вирішувати свої питання, але бути в новому я, з новим я, з новими усвідомленнями себе, згадуванням себе, з прийняттям своєї божественної природи і з пам'яттю, і знанням про те, що я не одна, що мене ведуть, і з опорою на вищі сили. Стоїмо на землі, радість пронизує тіло, з'єднуємося з землею, відчуваємо стопами землю. Якщо навіть сидимо, просто відчуваємо ногами, наче стоїмо на землі. І дозвольте світлу йти далі. Серце буде клеїтись, серце буде просвічуватись. Це робота не одного разу, не одномоментна. Але це, це робота про довіру Богу, про довіру собі. Довіра втратилась давно. Хто не відчуває підтримку Бога, хто відірваний від себе. Подихаємо свідомими вдохами. Навіть якщо не знаємо, як це відбувається, як це робити, це знову ж про довіру, довіру вищим я, вищим нашим аспектам.
Дуже багато буде виникати питань, і буде знову о, дуже багато таких маленьких я ділитися на маленьких я, і вони наче будуть випригувати з тіла, і казати, що це таке, навіщо це я, там я, да я, та я, я там то, я так порішаю, туди побіжу, те зроблю. Пам'ятаємо про цю практику, про своє світло в серці. І групуємося, і єднаємося, єднаємося в собі. Дуже багато розрізнених частин нас, і кожна наче хоче, ну, і живе сама по собі. Від того розпорошення, від того суєта, від того немає единства, немає єдиного цілого в собі. Немає зібраності, немає того, щоб проявляти себе тим, хто я є, тому що кожна частина нас хоче жити поодинці і думає, що вирішить все сама. Побудьте в цьому стані і повертайтесь до життя. Можете практикувати цю практику кожен день, і вже за тиждень ви побачите, як частинки вас склеїлись докупи, більша стабільність, чіткість, єдинство в собі, більша сила, наснага, натхнення.